20 липня на позачерговій сесії Житомирської міської ради виділили 69 мільйонів гривень на стаціонарні укриття в закладах освіти.
На цій сесії ми вийшли з пропозиції того, щоб надати нам завершити ті існуючі, і щось у нас там не вистачає до того, щоб завершити дані укриття, але ми плануємо до прийомки десь 60% до 17 числа вже у нас буде результат, і до 1 вересня більшість того результату. Але є заклади, в яких ми вийшли з пропозицією також на тій сесії, в цьому ви будете виділяти кошти, щоб зробити там, де цього укриття не було. Це 6-та школа, 15-та школа, це проєктно-кошторисна документація 7-ї школи. І ми знаємо, що і інші школи, які відповідно, і садочки також, в яких потрібно було додаткове укриття. Тому що ми в садочках робимо додаткове укриття для шкіл. Наприклад, там для 3-ї школи в 37-му садочку, для 12-ї в 38-му садочку.
Попросити депутатів за той місяць, який є, все-таки завітати до шкіл і до садочків у вашому окрузі, тому що це жінки, які виносять на своїх плечах неймовірне навантаження. А депутати, вони всі мають той досвід, от ви їздили в 33-й, мені здається, да? Ну, ви бачите, що там може бути якась порада, а можливо, дійсно тоді, якщо я побачу, що там робиться, якимись книжками, меблями, точно ми можемо допомогти додатково.
Дякую.
Просто звертаюся до
Дякую.
Тут дуже слушна пропозиція.
депутатів.
У мене, шановні депутати, до вас прохання не тільки школи, садочки, проконтролювати, допомогти, якщо десь зауваження якісь, може, у вас будуть, щоб ми могли виправити, але й попрацювати з укриттями і бомбосховищами на ваших округах з людьми. У нас після того, як була минула перевірка, було по 260 укриттям зауваження. Зауваження на сьогодні ми виправили, залишилось на скільки? 7 залишилось на сьогодні, 7. Але це не означає, що в тих, які були без зауважень, за цей час могли, ну, з'явитися нові проблеми.
В коментарях журналістам міський голова додав, що за виділені кошти будуть створені як нові укриття, так і розширена площа існуючих.
На минулій сесії також ми виділяли десятки мільйонів гривень для нашої освіти на укриття. Сьогодні сума 69 мільйонів гривень додатково на укриття для шкіл, садочків і інших закладів. Ну, маленький приклад, там шоста школа в центрі міста, нема укриття. Будівництво нового укриття – це приблизно 7-8 місяців, і вартість згідно нових норм вже більше 50 мільйонів. 50 мільйонів – це одне укриття. Тому ми знайшли приміщення, це гастроном Тетерів, може хто, ну, багато хто знає, підвальне приміщення в непоганому стані, 600 квадратних метрів. Сьогодні виділили кошти, зробили проект, і там буде укриття з вентиляцією, нормальне укриття для шостої школи. Таким чином, от намагаємося всі школи закрити з точки зору укриттів. Велике додаткове укриття буде по 33-й школі, приблизно 500 квадратних метрів. До 1 вересня воно буде готове. Я був там позавчора, перевіряли хід робіт. Воно буде готове. Це додаткове в зв'язку з тим, що туди буде частково переїжджати, займатися і 25-й наш ліцей, тому там будуємо ще одне велике укриття.